Привіт, друзі, ми граємо у Червоного шарика 4. Почали! Так, що у нас тут? Так. Привіт, шарик. Привіт. Так, ну, ми перемогти знову квадрат. Великого спеціального знову квадрат. Мост. 10 рівень починаємо. Так. Ой. Щось тут дивне і цікаве. Ой, привіт. Шипи. Так. Добре, що ти став уже обережніше до цього. Ну, я ж уже знав. А! Чого ти пригнув? Вибач. Нечайно. Знову. Знову. Нечайно. Так. Буває. Так. І так. Так. Сейчас. Оп. Оп. Ось тако. І. Будь ласка. Ні. Давай. Обережніше і. Получилося! Оп. Да, щось получилося. Щось. Ой! Шипастого квадрата ми прибили. Да. Ми перемогли шипастого квадрата. Ось чого було так багато шипів. Ну, у нас тут далі от така штука. У нас паркур по драбинкам. І квадрат. Добре, що ти був обережним, а то б нам заново треба було б проходити рівень. Починаючи з чекпоінту. Да. Тепер у нас 70 рівень. Обережніше прийде. Ні! Жаль.
Да, якщо б вони не були такі. О, не знаю, вони вже. Так що Останній квадрат. Раз. Так. Два. Що? Як? Стоп. Ну, хоча б може зібрати. Все! О, якісь катапульки. А що це? Оп, ау! Щось колюче. І недобре. Це точно не калина. А! Ну, ти переміг цього злого шипастого квадрата, йди далі. Я вже йду. Зірочка, ой! Мене майже не вбило цим. Да. А тепер що? Треба обережно це все проходити. Тут по три рази стріляють. А, ну поняв. Ось. Ось так. Да, тут треба ще обережніше. Ну, я зробив. О, це у нас було на одному рівні. На одному з рівнів. Хто пам'ятає цей рівень, кладіть лайк. А! І кладіть лайк, щоб шарик зміг нормально проходити. Я нормально проходжу. Да? Ти програв декілька разів. Це нормально? Ні, але. О, якийсь рівень. Легкий. Ой, знов ці штуки. А, відшипи! Тобто тобі буде треба на цьому рівні обережнішим. Обережнішим. Та це як? Так. Буду просто. Ай, мене скоро вб'є! Та, ти зміг перемогти цього квадрата, але. А ці зірки на обратному шляху зберемо. Добре. Я тут.
Треба ж було ще й зірку цю зібрати. Зараз беремо. Зараз. Вау. Ключик. І все. Тепер повертайся назад. І збери зірки. Да, я поняв, зрозумів. Оп. Оп. Ось. Ти добре проходиш. Да. Добре, я проходжу. А ти що? Йди на цю сторону. Добре. Тут знову ті лазери. Ну, надіюсь, їх не буде більше на цьому рівні. Надіюсь, я теж так надіюсь. Але я думаю і чувствую, що там щось є. А, знову куча лазерів. Обережно проходи. Добре. Да, так, під лазерами. Так. А назад. Є! Ай! Боляче. Не буває. Ось. Оп. Оп. А. Вау! А зверху що? Зверху обережніше. Обережніше, ніж там. Але тут був хоча б тільки один квадрат, а не куча пуль. Да, це точно. Оп. І знову обережно проходимо, а далі не знаю як. Ось. Швидко. Я зміг! Давай швидше. Ой, 74 рівень легкий. Ні. Тут знов ці штуки. Але ж вони тільки з'явилися, їх треба продемонструвати. Думає, я думаю, що так думає квадрат. Бос головний. Можливо, він навіть шипастий. Да, це точно. Шанс є великий. Бо зазвичай ті, що допомагають босу, ті такі, ну, бос такий ж самий. То як Бог створив людину по подобію свому. А, поняв. Тут обережніше. Добре. Топ. І що? Ой. Я сказав обережніше. Я більше не міг ніяк. Добре, придумай щось.
Оп. Ой! Ой! А! Добре, що ти придумав. Я не придумав, я просто по реакції. Ядерний чи який? Своїй. А. О, бос! А ну, бос, іди сюди! Ой, який ти великий! Ти що, масло об'ївся? Ні. Добре, масло тут не при чому. Чого ти такий великий?
Ми шипасті квадрати такі великі.
Окей. Оп. Сюди. Останній. Ні, я не думаю. Ой, він пригає. Знов. Знов ці штучки. Ну, добре, що ці шипучки ти можеш обережно завдяки драбинкам пройти. Да. Все. Ой, що коїться? Пінкі! Так ось чому шарик, друзі шарики сказали мені сюди прийти.
Да? А я думав, ти просто захотів в яму піти і знайшов цей самий.
Ні.
Так, ми програли, але добре, що ми тут відроджуємося на цьому етапі рівня.
Ой! Вау! Ой! Ой! А!
Я думаю, що три ключа треба зібрати і все. І цього досить.
Да? Так думаєш?
Да.
Ой! Ай! А!
Чого ти програєш?
Бо я не можу пройти. Ой! Знов! Оп! Ой! Ой!
Будь обережнішим.
Ура! Ура! Ми перемогли!
Ми перемогли чорних квадратів і головного боса, врятували Пінкі і все. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока!